Я чув це в Києві, коли люди говорили, я був в Німеччині, підійшли люди і казали, ми жили у вас в церкві, дякуємо вам за все. Одна сім'я жила тут у нас, потім вони переїхали в Америку, і вони знали нашого адміністратора рахунок церковний і переслали дуже великі пожертви. Ну, тобто я маю на увазі для, як для сім'ї, яка виїхала за кордон, втративши все на Сході. Здавається, вони починають тільки жити, і вони зробили ці великі пожертви. І вони сказали, ми дуже дякуємо, що церква так допомогла нам, знаєте. Це було в той час, коли люди роз'їжджаються, коли бюджет церкви, знаєте, такий, ніколи не знаєш, що буде далі. Ці люди пам'ятали про це добро і зробили ці пожертви для церкви. І є багато людей, які, які, знаєте, навіть не стали членами церкви, тому що вони були якийсь короткий період часу в джерело життя, живуть десь за кордоном і періодично передають пожертви в джерело життя, тому що гостинність – це часто є відповідь. Від Бога також. Не пропускай можливості проявити гостинність, відкрий свій дім для інших людей. Отже, це я б назвав так: відкрий свій дім і серце для тих, хто втратив все. Ось що говорять. Знаєте, ще одна причина. Насправді ми не знаємо, чи не станеться ситуація, що ми також будемо в ситуації, коли нам потрібна буде чиясь гостинність. Я не кажу, що це завжди так працює. Ти прийняв цю людину, і вона тебе потім прийняла. Не завжди це так працює. Але якимось чином у Бога є можливість запам'ятати і віддати нам з іншого боку, де ми не чекали. Коли ми будемо шукати, багато людей казали, приїжджали в Запоріжжя, людина переїхала з окупованої території, спала на підлозі в матрасі. Один пастор сказав, в мене вже тридцять шість людей за одну ніч ночувало вдома. Не, навіть не приватний будинок, квартира, тридцять шість людей. Знаєте, він каже, одні люди увірували навіть, він потім побачив їх ну, в зум-трансляції, вони живуть в Англії тепер, та сім, ті люди увірували, вони кажуть, ми знаємо цю людину, це пастор, ми в нього жили вдома. Там вони прийшли до Бога. Уявляєте ці зв'язки?